Стоп, я відео включив. Петрос, Говерла.
Петрос, Говерла, Воробець.
Пожижевська вон там. Це Данциш. Гомул. Кізли малі, великі. Там десь ребра. Тут десь горка, ще за нею одна-дві буде Туркул.
А тут Воробець.
О, то Воробець.
Воробець. Гора Воробець.
Там Закарпаття і румуни. Туркул. Ми звідти прийшли тільки що. Це Гомул. Кізли малі, великі. Там далі шпиці трошки видно. Тут озеро Несамовите. І пішов хребет. Там ребра. І десь там далі потім там натик. А тут якісь окопи, ями. Туристи занурюються в жереп. А його тут уйма.
О, я тут! Чути мій голос?
Тільки що ми звідти вилізли. Ой, ужас, жереб. З 20 хвилин дурно пріли. Ще десь туди на Пожижевську нам топати. Є ще куди. Але круг зробили. Скоро знов майже до Несамовитого попадемо. Ту сторону десь полонина Пожижевська. Це гомол, що ми біля нього півдня бродимо. О, а там ми ту маленьку зелену горку обходили, обходили, аж туди, о, туди, о, туди, о, попід самий сніг. Тепер вертаємося.